Всім дай Боже здоров'ячку. Нині субота, вроді восьмого лютого, так, восьмого лютого за вікном весна, але на дворі холодно. Сонечко світить, но холодно. Бо я ходила за посилочкою, отримала посилочку від зеленої садиби. Е, ну що, починаю вам розказувати, що, де, по чому, яке. Починаємо з азалій, так як азалії в нас самі великі рослинки. Так, азалії, що одна, що друга, ковбасолистні. Це означає, що у них появляються отакі додаткові листочки із ковбаси. Бачите, з такої ковбаси. І ковбаса їстівна, її можна їсти, зриваєте, їсте. Вони по сто п'ятдесят гривень, дуже економно. <laughs> А якщо серйозно, то зараз ми почнемо. <laughs> Я такий прикол бачила у Фейсбуці, думаю, а чого би не підняти настрій. А тепер серйозно. Значить так. Я заказала отакі азалії, все-таки починаємо з них. Одна азалія називається Pleasant White. Pleasant White. White, White, White. Отака. Бачите, вона висока. Ну, десь має, я знаю, може, пів метра має. Це низькорослий чагарник з низьким ростом зростання. Через десять років чагарник досягає п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, як заввишки, так і завширки. Має невелике темно-зелене листя, напіввічно-зелена. Бачите, оця така більш е, залистяна, а ота така трошка лисувата. Азалія рясно квітує у травні білими квітами на зеленому тлі листочків. Добре росте на сонці, потребує кислих ґрунтів.
Сорт азалії морозостійкий, але в молодому віці потрібно вкривати. Чудово, чудово виглядає е, групами або е, просто груп, групами азалій або із іншими рослинками. Так, тепер ота азалія Міллі. Де є? Зараз отак. Міллі. О, потім поправлю. Популярний, зростаючий у висоту до одного метра, так і в ширину. Квіти рожеві з рожевим відтінком. Листя темно-зелене, блискуче, вічно-зелений кущ. Бачите, тут листочки не опадають. Місце посадки на півтінь. Так, якщо оця азалія любить тінь, то оця любить напівтінь. Але то нічого, я постараюся знайти півтінь, і я думаю, що ми з нею подружимося. Так, тепер взяла дві цуги. Я е, постараюся поставити фотографії і ціну у відео. Тсуга канадська. Ну, багато вже знає, багато е, купляли, тому що і я скопіювала у вас. <laughs> Ну, вибачайте, ну що зробиш? Карликовий сорт з тонкими гілками, що утворюють воронкоподібну щільну крону. Хвоя світло-зелена, у віці десять років досягає висоти пів метра, так само і в діаметрі. Хвоя для такого маленького розміру досить велика, пагони тонкі, звисаючі, утворюючи шапочку з гніздовидною лійкою на маківці. Висаджувати краще в тінь або півтінь, не виносить застою води. Ну, постараємося її догодити, бо дуже вона мені сподобалася на картинці, і, е, і я її урвала, так сказати. Одним словом, дуже вона мені запала в душу. Так, тепер йдемо далі. Тсуга, зараз я не показувала, отак. Як тут, чи прочитаю, бо вже затерто, знаєте. Ну, Джубі Локс. Чи лох, джубі. Коротше, одним словом. Одним словом, тсуга. Не знаю, скільки їх є різновидів, але одним словом тсуга. Тепер отаку красу. Бачите? Це хебе самшитолиста. Постирано. Мені не допомагають. Отак. Навіть окуляри мені не допомагають. Трошки сухі прийшли рослинки, але нічого, зараз попідливаю, напою їх. Хебе самшитолиста, вічнозелений, компактний кущ, виглядає як зменшена копія самшиту. Невелике зелене листя густе вкриває усі пагони і формує щільний кущ, як самшит. Але в середині червня радує квітінням. На кінчиках пагонів з'являються чудові білі квіти. Швидкість росту одна з найбільших у дрібнолистих кущів, досягає висоти від пів метра до метра, так само і завширки. Любить сонячні місця або напівтінь, потребує мульчування. Місце в зимовий період має бути захищене від вітру і прямого сонця, тобто треба притінити. Ну, я думала, знаєте, що воно більше буде подібне на, на, е, на самшит, але бачу, ну, можливо, щось є спільного, але не дуже. Не дуже то й багато. Тепер так, величезна мохоподібна, а тут пише круп, крупка моховидна. Отак пише. Ну, крупка, крупка, крупха моховидна, крупка, певно. Коротше, моховидна. Це отаке. Ну, не знаю, чи то є моховинка, що пані Наталя має е, з каналу Дачечка. Чи то є воно, чи то є не воно, не знаю. Ні, певно, не воно, бо в неї квітує білим, а тут жовтим. Висота два-п'ять сантиметрів, багаторічна, вічнозелена, ґрунтопокривна рослинка, що утворює компактні подушечки, складно, складеної з багатьох десятків розеток, щільно з'єднаних між собою.
Розростається повільно, квітує у червні-липні. Надає перевагу сонячним місцям. Ну, я вставлю, постараюся вставити е, фотографії. Одним словом, помаленьку мої хотілки зменшуються. Отут, бачите, певно, від кореня ще пустило, чи ця азалія. Не знаю. Одним словом, трошечки пороз... повисипався, бачите, той, е, земля порозсипалася, бо дуже суха. А я ще тягнула, коробка трошки затяжка. Я перевернула на бік, напевно, і... Але тут якісь ще зелені, жовті такі. Одним словом, треба зараз почитати, чим обробити, як її. Ну, ще висаджувати не буду, бо ще морози. Потримаю, навіть не знаю, де потримаю. Понакриваю якось чи як. Одним словом, а чого накривати? Ну, воно ж буде рости. Ні, буду накривати, я так думаю. Я так думаю, оце то точно воно боїться і треба буде прикрити. Ну, я баклажки понадіваю і на ніч буде мороз, то буду. Але нині і днем холодно, дуже холодно. Повиношу на вулицю, бо скоро в хаті не буде куди ногою вткнути. Все буде у <laughs> рослинах. Бачите? Ну, оця, оці красуні, а які вони ніжні. Оці. Трішки камера не передає колір, вони такі, м, такі більш золотавого ви, кольору. А камера так зеленявим передає. Ну, але на літо вони десь отакого кольору мали би бути. Ну, оце це моя мрія. Я давно читала за оцей самшитик. Хоч він поволі росте, але нехай росте. Не замічу, як буде великий. Ну, і оце я дуже хотіла, теж хотіла. Я хотіла моховинку, але ну, воно щось подібне до моховинки. Але моховинка, мені здається, квітує білими квітками, а це жовтими. Я взяла три штуки, вроді по сорок е, гриваків. Щось таке пригадую. Ну, я поставлю ціни, поставлю фотографію. І будете дивитися, можливо, комусь ще сподобається. Оце е, хебе.
Оце. Ну, це, це дійсно гарне. Гарна рослинка. Я давно за ним, я зайшла була колись теж із вашої, не пам'ятаю, з чиєї рекомендації, і я так якби придивилася. Але щось азалії я боялася брати, більше нічого так якби не, не вподобала собі і той раз не взяла. Тепер щось мене, не знаю, що мене підбило на азалії. І ще побачила оту тсугу. Ну, вона така ніжна-ніжна. Така дуже гарна. Вже, бачите, тут така воронка ся утворює, бачите, на середині. Добренько, мої дорогенькі, всі бувайте здорові, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па-па-па.